Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от людський шлунок, е, його сік, що може розчинити? Він каже, що, що, що туди не попаде, каже, все розчиняє. Ну він може, яку е, цей, з- металеву річ може розчинити шлунок? Е, с-
Не знаю, я не пробувала.
Не пробувала? Ви пробували?
Я теж не знаю. Ні, не знаю.
Знаєте, є люди, які там гвозді їдять, ще щось їдять, там провіряють, чи нормально всі.
А, я не пробувала і через це не можу сказати, бо я не їм металеві речі.
У вас металу в організмі хватає, да?
Да, нам вистачає крові.
Я такою штукою не займаюся.
Також теж не займаєтесь, ні?
Ні.
А що може стати з шкірою, як ви думаєте, людини, якщо на нього ш- шлунковий сік попаде?
Не цікаво.
Щось буде з нею чи ні? Як ви думаєте?
Думаю.
А, я гадаю, що нічого не буде.
Я теж думаю, що нічого не буде.
Пропали шкіру. Тому що він може е, розчинити лезо від бритви.
Ви пробували?
Не пробували, ну і так люди кажуть. <laughs>
А люди деякі брешуть.
Ну, але якщо всім вірити, то
Ні. То що буде? То потім помер- померти можна попробувати, да, ці
да.
Да, кра-
лайфхаки.
Скажуть,
краще таке не пробувати.
А ви взагалі користу...
да, скажуть лампочку в рот засунути, що зробити так? <laughs> Чи з моста спригнути, ну це те саме.
А ви користуєтесь якимись лайфха- лайфхаками з інтернету взагалі?
Лайфхаками?
Да.
Ну, треба подумати.
Ні.
Таке запитання трошки. Знаєте, ось от лайфхаки такі. с- Е, ні, це буде реклама, мабуть, якщо я аккаунт назву.
<laughs>
<laughs> Без реклами сьогодні.
Давайте.
Та ні, напевно, не користуємося. Там такі лайфхаки, трішки дурні лайфхаки.
А це, це я- якби вам заплатили за рекламу, то ви б тоді вже розказали, да?
Да, да, да. Тоді б ми розказали за аккаунт.
Ми тоді так, так розіхвалили. Ні, я теж не користуюсь лайфхаками.
Ви теж, а с- теж не користуюсь, теж.
А ви користуєтесь?
Не, не, не хочу ризикувати це. Витрачати час і свої кошти і на щось таке, що, да, що маловероятно, що вони працюють.
Бо там такі лайфхаки. Взагалі робочі, да.
Так. Ну, дякую вам за відповідь тоді. Зараз я буду питати цікаві факти про людину. От як ви думаєте, що людина не може зробити з відкритими очима? Що вона не може зробити?
Відкрити очі?
Ні, в неї вже очі відкриті.
Ну так от через то вона цього не може зробити.
А, ні, ну це прикольний варіант. А ще що ж?
Я не знаю. Спати з відкритими очима не можу.
Ну, люди є такі, що сплять з відкритими очима. Це такі, є такі в охрані особливо працюють, такі думають, що вони дивляться, а вони сплять.
Я таких просто не зустрічала, то я не знаю. М, Що ще? З відкритими. Зівнути. Я не знаю.
Зівнути теж як варіант, ну теж який ще варіант є?
Не знаю. Якщо не спати і не відкрити очі, що ще можна? Не можна зробити, правильно? Не можна зробити з відкритими очима.
Да, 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 не можна зробити з відкритими очима.
Не знаю.
<laughs> Е,
Правильна відповідь буде?
ну, звісно, на, е, починається на Ч.
Чихнути?
Да. <laughs> Ми опитування в людей питаємо, вінничан.
Це, а, а, боже, добре.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки відсотків лю- лю- людей, які, які володіють тільки лівою рукою, лівші, вони на землі, скільки взагалі відсотків їх?
Лівші.
Як ви думаєте?
Зі ста відсотків?
Да, зі ста відсотків. Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
Ну, мені здається, напевно, ну, десь сорок,
Менше. Це вже дуже двадцять п'ять.
двадцять п'ять,
Це теж багатенько. І вже ж взагалі дуже.
п'ятнадцять.
І це теж, теж багато. І остання спроба.
Ну, хай буде п'ять відсотків.
От, от майже вгадали, сім відсотків всього-навсього.
Я зрозуміла.
Всього-навсього. Бо бачите, у вас е, є якісь подруги чи знайомі, які.
Ні, в мене бивший чоловік е, боксер, то він лівша. І дитина, я напевно розумію, що теж буде лівшою.
Нічого, оце співпадіння, круто.
Так.
Дякую вам за відповідь.
Да, дякую. Можна знімати?
Скажіть, як ви думаєте, скільки відсотків е, інформації людина не запам'ятовує ві сні? Ну, с- снів вона взагалі не скільки відсотків вона взагалі не запам'ятовує?
Не запам'ятовую?
Так.
Ну, блін, приблизно, напевно, вісімдесят.
Це ви майже вгадали.
Да?
Майже, майже. Давайте три, три спроби ще, ще які, які будуть. Ви вже близько до цієї.
А, дев'яносто.
Так, дев'яносто відсотків.
дев'яносто.
А ви взагалі, взагалі запам'ятовуєте свої сни чи ні?
Ну, так, взагалі, ну, не прям. Ну, взагалі, обично не запам'ятовую.
А є, е, є такі якісь сни, які ви запам'ятали?
Ну, обично це страшні сни. <laughs> Ось подруга мене <laughs> предала.
Ви ужастики дивитесь перед сном, напевно. З подругами дивитесь. З подругами щось дивитесь ужасно, напевно, так?
Ну, це да. Ну, обично, взагалі, коли подивишся ужастики, ось, то після цього.
Ну так, да, це точно. А є, є якісь віщі сни, бува, бували якісь? Що збувалось?
Взагалі, да. У мене було таке, що мені тиждень е, підряд сни, снився сон, як я шукала крем, <laughs> який я, <laughs> да, я, я його ніде не могла знайти, а потім я його все-таки знайшла і от купила.
А не снився де, да? Саме головне, що.
Ну, взагалі, віщі сни.
Ну, ну снилась, с- снилось, як ти його шукала, чи як ти його знайшла, снилось?
Як я його шукала, от не могла знайти. От я його знайшла.
І як це сталося, дивіться, це сталося, от приснилося, що там шукала, і потім пройшли, якийсь час пройшов, і ви почали шукати його, так?
Ну, взагалі,
Ну, загубили і почали шукати, чи, да?
да, да.
А ще якийсь такий цікавий, щось було таке?
Ну, мені приснилось то, як моя подруга <laughs> з моїм хлопцем, от, е, вона там предала.
Нічого собі. Це не був віщий сон, да?
<laughs> Та це не був я сон.
<laughs> Слава, слава Богу, що не був, да, що це був просто, да.
Це, це да.
Ну добре, дякуємо за відповідь.
Все, да, дякую.
Дякую. Як ви думаєте, який орган у людини не, с- не відновлюється сам по собі? Ну, кожна якась клітина, там, якийсь орган може хоч трошки, але відновитися, але є така, такий орган, який взагалі не відновлюється. Як ви думаєте, що це може бути?
Не знаю, мозок.
Ні, мозок трохи, трохи, трошки там, як там якісь медицини при- приміняють, там трошки якось теж відновлюють. Кажуть, що не мозок, ні, щось, щось друга якась частина.
Тоді не знаю. Не, не- нервові клітини.
Ну, а є, в людей же ж багато різних нервові клітини.
Да, я знаю, вони не відновлюються. Це, це сто відсотків.
Так, а ще що?
Ем, Ще не знаю.
Ще є одна. Так, це правильно.
Знаю точно нервова клітина.
І ще є одна така цікава. От подумайте, що, що таке не може відновитись.
М,
Кажуть, на старості там взагалі вони там, ця, ця орган майже зникає.
Шкіра.
Ну, ні, шкіра остається, <laughs> вона не зникає. Давайте з трьох, з трьох раз, давайте пробуємо вгадати.
Печінка.
Ні, печінка щось те- теж трошки кажуть, що там можна підлатати її, там, пересадити, ще щось зробити.
Ой. Ну, серце.
Серце два теж, теж відпадає.
М,
І третій який?
М'язи.
М'язи. Зуби.
Зуби.
Зуби, все банально. Вони ж все, випав, то нема вже, так. Спортився вже капець.
Да. Ну,